Бачу об'єкт! Рухається в напрямку Сінної вулиці в чорному плащі, шляпі.
Дай гляну.
Он, бачиш?
Бачу. Точний час?
Дванадцять. Ну, що я тобі казав?
Не тут. Дійсно, він завжди проходить тут і о дванадцятій. Підозріло.
Як думаєш, хто він?
М-м, навіть не знаю.
А я гадаю, він прибулець.
Прибулець?
Так, і це пояснює, чому нам не вдається його спіймати. Щоразу, коли ми його майже ловимо, нам щось заважає.
Не маруй, Ден. Він звичайний дядько, ходить онуку з танців забирати.
Ми його хоч раз з онукою бачили?
Ні.
Так відкидаємо цю версію.
Ну, може, у нього робота така по годинах розписана?
І він ніколи не спізнюється? Я не вірю.
То, може, він робот? Або взагалі маньяк якийсь.
Точно, страшний маньяк, що полює на чергову жертву. День за днем, за одним і тим самим маршрутом, він підкрадається до неї і вбиває її.
І жили вони довго і щасливо. Тухла казка, пішли звідси.
Коли він повертається?
п'ятнадцята нуль нуль рівно.
Чудово. Після школи влаштуємо йому засідку.
Слухай, та я хотів за домашку засісти, бо там батьків плани на вечір.
Що за плани батьків?
Дядя Марк в гості приїде. Буду розповідати, як класно бути юристом. Пусти.
Ти не кинеш мене з ним, якщо він і справді небезпечний.
Якщо не маньяк, то навряд. Пусти.
А чому він постійно у плащі й шляпі?
Я не знаю.
Так і треба ж дізнатись. А потім із домашки тобі допоможу, добре?
Друзі за домашку не продаються.
Дай води.
У нас півгодини. Треба ще добігти. Сподіваюсь, цього разу нічого не.
Ти чуєш? Ніби кошеня десь кричить.
А, та он дивись на тому дереві. Пішли вже.
Кошеня зовсім маленьке. Треба ж зняти, допомогти йому.
Ми спішимо.
Ми швиденько знімемо і одразу рятувати світ.
Ай, гаразд, побігли.
Денис, Ярик, восьмий Б, а я саме вас шукаю.
Надія Андріївна.
Реанімація пройшла успішно. Пацієнт прийшов до тями.
Денис, все добре? Хлопці, є важливе питання.
Я зараз, я на хвилинку.
Ярик! Другом ще зветься.
Куди це він?
Побіг кошеня рятувати. Теж мені рятівник знайшовся.
Денис, у мене є важливе питання.
Що сталося?
Сідай, розповім. Ви з Яриком так поспішали? У вас важливі справи?
Праве і зліве.
Що ви вже задумали?
А звідки ви?
Ви часто стоїте біля вікна, іначе за кимось слідкуєте.
Ми? Ні.
Ну, добре, щоб не тримати тебе довго, у нас готується олімпіада з біології. А у вас найкращі оцінки з Яриком в класі. Ви ж поїдете?
То, А, Б, ми.
Вибачте, будь ласка, Андрія Надіївна. Ой, Надія Андріївна, я просто...
Врятував?
Так, я б собі забрав, але він втік.
Ти за ним ще й ганявся?
Він просто так втік.
Угу.
Ярику вітаю! Ви з Денисом їдете на олімпіаду з біології.
Ух ти! Серйозно? А коли?
За три дні, тому на підготовку обмаль часу. Можемо додатково попрацювати завтра після уроків і окремо в суботу.
Я зможу щодня. Ти чого?
Нічого. Потім.
Побачимося завтра після уроків.
Якого біса ти мене кинув з нею? Другом ще звався.
Тваринкам треба допомагати.
Собі допоможи. Ти не жилець.
Та що сталося? І відколи це ти біологію так полюбив, чи знову мову відняло?
Відвали.
Я звалю, але без мене тобі на біології торба, поняв?
Та стійте, ну. Я там і слова сказати не міг, сидів як бовдур. Мало того, що коли бачу Надію Андріївну, всі слова забуваю, так ще ж нічого в цій біології не тямлю. Яр, без тебе не впораюсь.
Сорян, я й забув, що ти в неї, ну, того.
Денис, Ярик, от ви де, дуже добре. Що ви накоїли?
Ми? В сенсі?
Чому вас терміново кличуть до директора?
До директора? Ми не можемо, ми дуже поспішаємо у своїх справах. Ден, скажи.
Хлопці, терміново до директора.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Догралися, капосники. Сідайте. Ярик і Денис, так?
Так.
Угу.
Чого нас викликали взагалі, не знаєте?
Ну, просто безневинні ягнята.
Може, вони дізналися про наш план?
Точно. І Надія Андріївна на щось натякала.
Вона з ними заодно, от що. Олімпіада – це так, відволікаючий маневр.
Який маневр?
Приймальня. Як не ті хлопці? М. Угу. А з цим що? Може, все-таки батьків до школи? Ні, зрозуміла. Помилка вийшла. Хлопці з десятого вікно розбили. Але я б так не раділа. Доки діти в школі, вона в небезпеці. Ідіть.
Дивись.
Це ж він! Мені здається, чи він наш бік дивиться.
Він не просто дивиться. Він іде до нас.
Щось ви не дуже поспішаєте. М?
Тихіше!
Він там.
Хто?
Той дядько за вікном.
Дядько?
Хлопці, не морочте голову. Немає там нікого. Це не місце для розваг, а школа. Режимний об'єкт. Хм. М.
Вона сказала, що там нікого немає.
Може, він привид?
Та якщо б привид, ми б теж його не бачили.
Привиди іноді з'являються як попередження.
Про що?
Про смерть! <laughs>
Та пішов ти потороча.
Вона просто не розгледіла. Але привид це круто звучить, мені подобається.
Дивись, а он там не він через дорогу йде?
Точно він! Біжимо!
Стій!
Що?
Шнурки!
Блін! В тебе теж! А де він?
Немає. Зник.
Упустили. Знову.
Головна героїня трагічної повісті Васильченка Талант.
Васильченка.
Васильченка Талант – сільська вчителька Тетяна, і вона була не лише вчителькою, а ще й співала у церковному хорі.
Церковному.
І в цьому всьому їй допомагала місцева поміщиця. Поміщиця.
Цікаво, як вона співає?
Хто поміщиця?
Яка поміщиця? Надія Андріївна.
А, та добре співає, добре.
А ти звідки знаєш?
Вона ж нещодавно виступала на нашому шкільному концерті.
Справді?
Так.
От я йолоп, хворів і все пропустив. Вона найкраща вчителька в школі.
Це точно. Її обожнюють всі.
А це і все.
Все.
Ти це дві години писав.
Ти ж знаєш, мені важко це.
Добре, зробимо так. Я увечері тобі напишу твір, а ти перепишеш все від руки. Що за запах такий?
А, та це у мене тибетський гриб захворів. Я просто ще не встиг її промити і розсадити. От який, бачиш?
Яка мерзенна гидота.
Сам ти гидота. Гриби, вони більше до тварин, уявляєш? І вчені довго не могли зрозуміти, до якої групи їх відносити, а потім вирішили виділити їх в окрему групу. Тому гриб – це і не тварина, і не рослина. Уяви,
Значить, план такий. Завтра до школи ми не йдемо. Замість цього йдемо слідкувати за ним.
батьки будуть у шоці.
Ми прослідкуємо і одразу до школи. По руках.
Та по руках.
Він швидкий, напевно, бувший фізрук чи спортсмен якийсь.
Ага, он як ногами перебирає, спішить до своєї жертви. Вбивця.
Він обернувся.
Що там?
Стоїть, дивиться на нас.
Посміхається? Точно маніяк. Пішов, побігли.
Здається, я знаю, куди він нас веде.
Куди?
На кладовище старих автівок.
Все. Мені погано. Мені дуже-дуже погано. Ми бозна де, серед купи залізячі ще й з маніяком на додачу.
Зате ти побачиш, що таке кладовище старих автівок.
Імба.
Нічого не видно.
Слухай, пішли вже.
Але ж як він туди зайшов?
Через двері зайшов, ти ж бачив.
А як вони могли спрацювати? І що там всередині?
Тобі цікаво?
Ще пак.
А мені ні, набридло все це. Бувай.
Ти що мене кидаєш?
Так кидаю, сто разів тобі вже казав, досить, все, я до школи.
Ну йди, друг теж називається.
Тому йду, що друг, і тобі раджу.
А я залишаюся.
Ну і залишайся.
Боягуз!
Бовдур.